Вітаю, друзі! Значить, 4 червня 2024 року можна стати клієнтом Ощадбанку без відвідування відділення. І в цьому ролику ми поговоримо, чи дійсно так, що для цього потрібно, хто може, хто не може зареєструватися і таке інше. І ми бачимо дійсно на сайті, що так воно є і що для цього потрібно. І тут пише, що Ощадбанк запроваджив новий функціонал, що дає новим клієнтам можливість відкрити банківський рахунок та отримати цифрову картку без візиту до відділення, тобто віртуальну картку. Як користуватися віртуальною карткою, вверху, бачите, буде посилання, натиснете і подивитесь можливості користування віртуальною картою. Значить, тут зазначає, да, Ощадбанк, що зробити це можна тільки через мобільний застосунок. Тобто треба завантажити мобільний Ощад. Якщо у вас айфони App Store, якщо андроїди Google Play. Тобто, зрозуміло, якщо у вас телефона немає, смартфона, то ви не зможете зареєструватися в Ощадбанку онлайн. Значить, перше, що потрібно, це смартфон. Далі, що ще потрібно? Після того, як ви завантажили застосунок, то треба увійти до цього застосунку і обрати мою картку. Ну і ознайомитися з умовами та натиснути «Замовити». Це зрозуміло. Далі треба ввести номер телефону, отримати дзвінок від банку і прослухати чотиризначний код та ввести його. Ну, звичайно, цей код прийде тільки на операторів українського мобільного зв'язку. Якщо у вас не ловить український мобільний зв'язок, то знову ж таки ви цю карту відкрити не зможете, не зможете зареєструватись. Далі треба надати документи із застосунку «Дія» для ідентифікації. Наявність внутрішнього чи закордонного паспорта в цьому застосунку – обов'язкова умова. Але знову ж таки, паперовий паспорт в Дії не підтягується. Тобто, якщо у вас немає чи закордонного паспорту, чи внутрішньої ID-картки, то, звичайно, через Дію ви не зможете пройти ідентифікацію. На це теж слід звернути увагу. Далі вас запросять зробити фото та надати певні дані про себе. Там все буде в підсказках. Ну і далі ви обираєте регіон та основне відділення обслуговування на карті. Ну і після створення заявки на ваш номер надійде смс, і після завершення розгляду ви отримаєте наступне смс. Вітаємо, вашу заявку на відкриття картки схвалено. Просимо перейти в додаток та підписати договір. І далі потрібно ознайомитися з цим договором і підписати його. Ну і далі зазначається, що якщо клієнт не завершив заповнення та повернувся в застосунок за певний час, то з метою безпеки завантаження документів із Дії потрібно буде виконати повторно. Тобто це треба робити відразу. Якщо ви робите, то все у вас повинно бути готово.
І після підписання договору клієнт завершує реєстрацію в застосунку, де може переглянути інформацію по картці та використовувати всі можливості мобільного Ощаду. Ну і зазначають, що цифрова картка стає доступною в застосунку одразу після реєстрації та має такий самий функціонал і тариф, як і звичайна пластикова картка. Ну і, звичайно, цю картку ви можете додати рахунок, наприклад, для отримання пенсії. Сподіваюсь, інформація була вам корисна. Якщо так, то підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нових цікавих роликів. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Всім пока, до нових зустрічей.